Фізкульт, привіт! З вами я, фітнес-тренер Катерина. Зараз покажу вам, ні, не те, що ви собі подумали, а станову тягу з відром. Ні, з мене не сиплеться. Це, мабуть, з вашої дупки, над якою ми сьогодні попрацюємо. А пісок мені потрібен тому, що я зараз робитиму суміш для поротерму. Ці цегли будуть міцні, як мої накачані сіднички. Зауважте, накачані не силіконом, а руками сумлінної праці в тренажерному залі. Та я ними можу горішки колоти. Не знаю, як вам, а мені для повного щастя потрібне якісне тренування. Зі штангою, бодібаром, відром, лопатою або симпатичним партнером. Народ, запам'ятайте, чим краще ваша фізична форма, тим якісніше ваше життя. Це моя робота – мотивувати та надихати вас на спортивні досягнення власним прикладом. Доєднуйтесь до команди «Конструктант», тисніть на посилання в описі. Давайте покращувати ваше життя разом.